Віктрончик, Віктрончик, в принципі, працює тихенько. Контролер отакий. Тут захист. Так, сьогодні у нас десяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отак працюють чотири панельки Лонгі чотириста тридцять, шість штучок. Потужність їхня заявлена дві тисячі п'ятсот вісімдесят ватт. Кут нахилу панельок п'ятдесят один градус, майже на південь. І Victron Multiplus два трьохтисячка G X. Отак працює. Акумулятор чотири і вісім кіловата. В принципі, на все хватає. Так, в середньому це трошки хмарні дні. От завчора було вироблено сім і два кіловата. За позавчора шість і вісім, вісім кіловат. Будинок автономно без мережі обходиться. Якось так.